І так ми граємо гру знайти речення на полінці і покласти на таких дровах і підкласти у вогонь. Багаття. Перше багаття в нас це є питальні речення, друге розповідне і третє це у нас спонукальне. Ми з Денисиком пригадали всі ці речення, бо ми вчили в першому класі, але як вчили? Вчили так недовго. І ознайомлення лише було, а зараз ми будемо пробувати закріпити. Денисик буде читати кожне речення на полінці і думати, куди його вставити. Давай.
Чи на вулиці іде дощ?
А, але треба так файно, бо що в кінці ми бачимо? Що це в кінці?
Знак питання.
Ну, то тоді запитай файно.
Чи на, на вулиці іде дощ?
Чи на вулиці іде дощ? Так, ти вже сам сказав, що це є яке речення? Так і називай його.
Питальне.
Питальне. Клади, підкладай. Підкладай. Отако внизу. Отако собі підкладай дровця, так? Тепер це речення читай.
Сьогодні похмурий день.
Що це ти зробив? Ну, прочитав, але що ти мені розказав, запитав чи спонукав мене до чогось? Що ти зробив?
Сон розповідне.
Сьогодні розповідне. Тобто, що ти зробив? Розповів.
Розповів.
Мені розповів, що сьогодні такий сумний хмарний день, так? Добре.
Діти грають у футбол.
Що ти зробив?
Розповів.
Розповів мені, що діти роблять. Так. Тобто розповідне.
Любі, любіть Україну, як сонце лю, любіть.
Бі, лю, та. А ну ще раз давай прочитаємо. Але бачиш, що в кінці стоїть.
Лю, лю.
Ти зразу дивишся, що в кінці речення стоїть, бо ти знав, як це речення читати. Бі, рай,
Любіть Україну, як сонце лібі, любіть.
лю, бі. Ну то що?
І так ще раз Денисик читає речення.
Любіть, любіть Україну, як сонце любіть.
Лю... Голос. Любіть. Це речення, що нас?
Спонукає на
Кальне, не, спонукає, тобто заставляє.
земля.
Що робити? Любити.
Любити Україну.
Так. Добре, давай далі.
У мене вело, велика родина.
А тепер спокійніше прочитай і плавніше.
У мене велика родина.
Велика. Ну, то яке це?
Аж розповів.
Повідне, так, ти розповів. Е, так, давай це.
Купи мені, будь ласка, іграшку.
Так, а тепер давай з наголосом прочитаємо.
Купи мені, будь лаш, будь
Купи мені. <coughs> Ласка.
ласка, іграшку.
Іграш. І, ні, не іграшку, іграш.
Іграшку.
Так, це що ти?
Понукальна.
Спонукальне. Так, тобто щось до чогось закликаєш, просиш, так?
Да?
Добре.
Ти був, ні, ти був,
Дивися в кінець речення спочатку, і ти вже знаєш, як читати. Давай.
ти був, о, ти був у сон сновому лісі.
Бу, бу. М. Ну, яке це речення?
Питальне.
Тому що
М'які.
у кінці знак, знак питання, так.
Ні. Знак питання.
І ми запитуємо.
При.
Принеси
Принеси негайно мені мій га- гаманець.
ман гаманець. А ну ще раз, бо ми гарно прочитали. Принес, не принеси, принеси.
Принеси, принеси негайно мені мій га- гаманець.
Ех, ні, гаманець. Що це за речення?
Спонува, ні, спонукальне.
Спону. Ану, давай кілька разів прочитай це слово, щоб ти його запам'ятав.
По, спонукальне.
А тепер з наголосом. Спонукальне.
Спонукальне.
Ще раз.
Понукальне.
Спонукальне. Спонукальне, тобто, що у нас тут було прохання Чи ні?
Спон... Так.
Нам вказували, навіть не просили. Принеси негайно мені мій гаманець, так? Наказували. Так, давай це прочитаємо, аби ми запам'ятали. Розповідне.
Розповідне.
Ще раз.
Розпро...
Розпов...
А, розповідне.
Роз... Розповідне. Так, тут.
Питальне.
Питальне. Давай ще раз. Понукальне.
Спонукальне. Розповідне.
Розповідне.
Питальне.
Питальне. Добре. Ну, і ще давай кілька прочитаємо речі.
Скільки, скільки тобі років?
Скільки? А років? Років.
Років?
Не змінюй наголос, рівномірно читай, тоді не треба було наголос.
Питання.
Питальне речення, звичайно. Так, ну давай ще два тобі такі дамо. Ану.
Приходьте до мене в гості.
Ну, як ти думаєш, яке це речення?
Спонукальне.
Звичайно, бо ти так запрошуєш, так?
М?
Приходьте до мене в гості. Тобто їх закликаєш, спонукаєш до якоїсь дії.
М? Мир дуже потрібен Україні.
Ну, як?
Спо
А що так до нас закликають до чогось? Ану, думай.
роз розповідне.
Дне. Це Д, а не Б.
Абне.
Дне.
Дне.
Д буква.
Дне.
Розповідне. Я думаю, що ти Б читаєш, а то Д буква. А ну ще раз прочитай речення, але чітко.
Бер дуже, а, мир дуже потрібен Україні.
Ай, що, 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 що? Потрібен країні. Так, ти читав зі стуком собі дома. Мир дуже потрібен Україні з наголосом і зі стуком.
Україні.
Доклади, будь ласка, це. І на цьому ми зупиняємося.